Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер тринадцять шістдесят чотири, яка прийнята урядом двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, було внесено зміни до деяких законодавчих актів, зокрема до постанови п'ятсот шістдесят і, зокрема, щодо процедури подання заяви на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Але також постановою тринадцять шістдесят чотири було додатково прийнято зміни, внесено зміни до правил перетинання державного кордону. Про зміни до правил перетинання державного кордону ми з вами поговоримо іншим разом, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливу і цікаву інформацію. Сьогодні ж я вам пропоную поговорити і розглянути тему щодо порядку подання заяв на отримання відстрочки через ЦНАП. Попередньо хочу зазначити, що постанова п'ятсот шістдесят на зараз змінила назву. І не тільки змінила назву. Зараз саме даною постановою затверджено фактично два порядки. Це порядок про проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, а також ще другий порядок – це порядок подання через центри надання адміністративних послуг з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг заяв про надання відстрочок. Як я зазначила, сьогодні ми саме з вами розглянемо процедуру подання заяв через ЦНАП, а також оці от нюанси, на які треба звертати увагу. Фактично, всі військовозобов'язані у нас в Україні, які мають право на відстрочку, умовно поділені на три категорії. І кожна з цієї категорії отримує відстрочку за визначеною саме для неї процедурою, за визначеним для неї порядком. Якщо коротко, то перша категорія – це військовозобов'язані, які відносяться до керівників міністерств, народних депутатів, працівників Міноборони, Нацгвардії, дипломатичні службовці. Друга категорія – це в нас військовозобов'язані Ес Бе У та розвідувальних органів. І третя, третя найбільша категорія – це от всі інші військовозобов'язані, їх більшість, як ви розумієте, які мають право за законом на відстрочку і бажають її отримати. І саме от сьогодні про цю третю категорію військовозобов'язаних ми з вами поговоримо.
Отже, відповідно до норм затвердженого порядку, більшість військовозобов'язаних громадян для отримання відстрочки повинні будуть з'явитися особисто до ЦНАП та подати відповідну заяву та підтверджуючі документи їх права на відстрочку, і при цьому заява на отримання відстрочки, як і раніше, буде подаватися на ім'я голови комісії територіального центру комплектування, в якому конкретний військовозобов'язаний перебуває на обліку. Заява на отримання відстрочки формується в електронному вигляді, і ця заява в електронному вигляді буде формуватися в кабінеті адміністратора ЦНАП, в електронному кабінеті адміністратора ЦНАП. Документи, які підтверджують право військовозобов'язаного на відстрочку, будуть відскановуватися теж адміністратором ЦНАП та додаватися до сформованої електронної заяви на отримання відстрочки. Для уникнення непорозумінь в майбутньому дуже раджу військовозобов'язаним брати з собою саме оригінали підтверджуючих документів, що дають їм право на відстрочку, саме оригінали, не копії. Для того, щоб була сформована оця електронна заява на відстрочку, адміністратор ЦНАП повинен буде заповнити певні графи. На даний час затверджено порядком перелік інформації, яку повинно бути внесено в електронну заяву в саме оці графи. І це в нас, по-перше, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, дата його народження, задеклароване, зареєстроване місце проживання військовозобов'язаного, контактний номер телефону і, увага, обов'язково також повинна бути вказана електронна пошта військовозобов'язаного. Звертаю вашу увагу, наявність електронної пошти та її вказівка в електронній заяві є обов'язковою вимогою, яка визначена в затвердженому порядку. Передчуваю запитання на кшталт «Я не маю електронної пошти, я не хочу її мати, от що тоді?» Скоріш за все, працівник ЦНАП тоді не зможе згенерувати та заповнити належним чином відповідну електронну заяву військовозобов'язаного на отримання відстрочки. Тобто система, скоріш за все, не здійснить реєстрацію заяви у зв'язку з незаповненням всіх оцих граф, ячеїк, які повинні бути заповнені в програмі. Це дуже подібно до ситуації, коли будь-хто з нас намагається зареєструватися в певній формі, і при цьому, коли не заповнені всі, всі графи, реєстрація не проводиться, не відбувається, йде відмова програми в реєстрації. Також у вас може виникнути запитання, для чого потрібна електронна пошта? Ну для чого? При формуванні електронної заяви.
Якщо дуже уважно читати порядок, то фактично електронна пошта потрібна буде саме для того, щоб військовозобов'язаному територіальний центр комплектування мав можливість дуже швидко відправити повідомлення про відмову в наданні відстрочки або направити повідомлення про скасування відстрочки такому військовозобов'язаному. Отже, ще раз наголошую, що наявність електронної пошти у військовозобов'язаного, який подає заяву на відстрочку через ЦНАП, обов'язково. Також нагадую, що для подання електронної заяви на відстрочку військовозобов'язаний обов'язково повинен мати з собою паспорт або ай ді-картку, а також ідентифікаційний код та військово-обліковий документ. Це може бути паперовий або електронний військово-обліковий документ. Заяву на отримання відстрочки військовозобов'язаний повинен, як я зазначала раніше, подавати особисто. На зараз в порядку, який затверджено, от чітко визначено, що подання заяви та підтверджуючих документів на отримання відстрочки представником суб'єкта звернення не допускається. Тобто адвокат або інший представник військовозобов'язаного без самого військовозобов'язаного заяву на відстрочку через ЦНАП подати не зможе. Затвердженим порядком також передбачено неможливість подання одним військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки двічі протягом оцього дев'яностоденного періоду надання відстрочки. Тобто у випадку формування електронної заяви та з'ясування наявності у певного військовозобов'язаного вже зареєстрованої електронної заяви на отримання відстрочки, щодо якої не прийнято Т Ц К остаточного рішення про надання або не надання відстрочки, формування нової заяви буде припинено автоматично. Але це не єдиний випадок, коли формування електронної заяви може бути автоматично припинено до її фінального завершення. Відповідно до норм порядку визначено, що на першому етапі формування електронної заяви прізвище, ім'я по батькові, а також код військовозобов'язаного негайно повинні бути надіслані до єдиного реєстру, єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів для отримання підтвердження відомостей про військовозобов'язаного щодо перебування його на військовому обліку. І ось у випадку, якщо буде підтверджено, що військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку, подальший рух формування заяви також автоматично припиняється, тобто електронну заяву на відстрочку не буде сформовано і не буде подано. При цьому повинно бути сформовано інформаційне повідомлення з зазначенням підстав для відмови подальшого формування заяви, та е, рекомендаціями, вказаними рекомендаціями щодо подальших дій військовозобов'язаного. Таке інформаційне повідомлення працівник ЦНАПу повинен роздрукувати і повинен вручити військовозобов'язаному. На жаль, на мою думку, може скластися ситуація, в якій фактично не виключено, що через збій в системі військовозобов'язаний, який має право на відстрочку, перебуває на обліку, от саму заяву на отримання відстрочки подати не зможе. Тобто такий військовозобов'язаний не набуде оцього статусу особи, яка подала документи на відстрочку і захищена на час прийняття рішення Т Ц К від здійснення щодо неї мобілізаційних дій. Нагадую, що протягом розгляду заяви військовозобов'язаного, е, заяви на отримання відстрочки, от з моменту подачі заяви і до прийняття фактичного рішення Т Ц К військовозобов'язаний не може бути мобілізований. Нагадую, що є така норма. Тепер давайте з'ясуємо, які документи адміністратор ЦНАПу повинен надати військовозобов'язаному після вдалої реєстрації електронної заяви на отримання відстрочки. Відповідно до порядку, в особистому кабінеті адміністратора ЦНАП формується інформаційне повідомлення про успішне надсилання заяви на отримання відстрочки до Т Ц К. В такому випадку адміністратор ЦНАП повинен видати військовозобов'язаному опис отриманого вхідного пакету документів. Тобто, після вдалої подачі заяви на відстрочку військовозобов'язаний від адміністратора ЦНАП повинен отримати відповідний опис поданих ним документів. Тепер давайте з'ясуємо, яким чином військовозобов'язаний взагалі дізнається про результат розгляду його заяви про отримання відстрочки. Про рішення Т Ц К після розгляду його заяви. Ну, по-перше, якщо військовозобов'язаний має застосунок «Резерв плюс», відмітка про наявність відстрочки повинна з'явитися в даному застосунку. По-друге, військовозобов'язаний може звернутися до ЦНАПу після спливу семиденного строку з проханням роздрукувати йому оновлений військово-обліковий документ з вказівкою про надання відстрочки. При цьому оновлений військово-обліковий документ адміністратор ЦНАПу повинен видати військовозобов'язаному протягом наступного робочого дня після отримання позитивної відповіді та позитивного рішення від Т Ц К щодо розгляду заяви на отримання відстрочки. Прошу звернути увагу, що вся інформація, пов'язана з позитивним або негативним результатом щодо розгляду заяви на отримання відстрочки, надходить до особистого електронного кабінету адміністратора ЦНАПу, який формував електронну заяву військовозобов'язаного та сканував підтверджуючі документи військовозобов'язаного на його право на відстрочку. Давайте з'ясуємо, як буде розгортатися ситуація, якщо військовозобов'язаному відмовлено в наданні відстрочки. В такому випадку повідомлення про відмову в наданні відстрочки також має надійти до електронного кабінету адміністратора ЦНАПу, який роздрукує відповідне повідомлення та видає, зобов'язаний видати його військовозобов'язаному. Але це не все ще. Відповідно до затверджених норм, повідомлення про відмову в наданні відстрочки з накладанням електронного підпису окремо повинно бути направлено саме територіальним центром комплектування на електронну пошту військовозобов'язаного, яка вказана в заяві про надання відстрочки. Отже, враховуючи зазначений обов'язок Т Ц К, повідомляти на електронну пошту військовозобов'язаного про відмову йому в наданні відстрочки, адміністратори ЦНАП не зможуть сформувати електронну заяву на отримання відстрочки без вказівки електронної пошти військовозобов'язаного, який подає заяву та підтверджуючі документи на отримання відстрочки. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я є медіатором, який проводить медіаційні процедури щодо врегулювання спорів в будь-якому напрямку життя. Цивільні, сімейні, трудові. Навіть я працюю у відновному правосудді і працюю з кримінальними правопорушеннями, проводжу медіації в кримінальних правопорушеннях. Процедури медіації під час кримінального провадження. Я перепрошую, поточнюю. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.